Музей авіації планують створити на Прикарпатті. Усе для того, розповіли ідейники проєкту, щоб вшанувати пілотів 114-ї бригади і розповісти більше прикарпатцям про авіацію. Як виглядатиме музей та коли запланували відкриття, розкажемо у сюжеті.
Дизайнер Петро Мисяк показує, як виглядатиме музей авіації Івано-Франківську. Злітна смуга, великий літак, гільза від снарядів та історії полеглих пілотів військових 114-ї бригади.
Зліва ми бачимо стенти, там якраз буде розміщена історія про них, щоб можна було віддати їм честь. А це так виглядає зверху. Фішка якраз в тому, щоб звичайна дитина, чи, наприклад, школяр, або звичайний якийсь там гість міг просто сісти, відчути, що це таке, що це за шум, як воно виглядає, і тоді вони зрозуміють, що насправді це не так просто легко і полетіти в літаку.
Для дітей цей же літак буде дуже цікавим для них. В цьому музеї буде різні експонати, які будуть свідчити про сьогодення, але також будуть свідчити і про минуле. Різні шляхи, які пройшла наша частина.
Музей авіації – ініціатива командира 114-ї бригади тактичної авіації.
Візьмемо реалії нашого сьогодення. Люди повинні пам'ятати героїчні вчинки і завжди вшановувати їх пам'ять.
За плечима пілота 114-ї бригади Дмитра Шкаревського 69 бойових вильотів, проте після поранення, яке чоловік отримав у 2023-му, не сідав більше за штурвал.
Мій літак був підбитий і довелось катапультуватися. Численні травми, перелом спини, шиї, осколкові поранення. Пройшов довгий курс реабілітації, повністю фізичне своє здоров'я відновити я не зміг, вже літати не зміг. Тому зараз в групі комунікацій знаходжусь нашої частини і допомагаю розвитку нашої авіації.
Дизайн та концепцію музею авіації розробили за лічені дні. Попереду будівництво.
2-3 дня, і зразу в мене була готова концепція, яку я запропонував. Сучасний варіант, щоб воно виглядало цікаво, класно. Мені сказали командири, що будуть його реалізовувати.
Все залежить від того, як буде йти збір коштів, як буде налагоджена праця, хоча хочеться чим скоріше, тим краще.
Музей авіації Івано-Франківську планують відкрити вже до кінця року.